Добрий день! Сьогодні ми говоримо про перший місяць літа, про червень. Ось і настав червень довгожданий. Не тільки настав, а й літочко привів із собою. І вже з першого дня заходився у роботі. То він у ліс, то у сад, то в поле, то в городи. Почалося літо, бо сонце піднялося вище, повітря теплі, промені сонця сильні, лагідні, поспівають перші ягоди. Набралися соку пишні трави. Червень, назва місяця, за твердженнями мовознавців, походить зі слов'янських часів. О цій порі наші предки збирали з коренів лісових рослин, особливо комаху, кошеніль, вид червінець. З неї виготовляли червону фарбу, в якій фарбували знамена княжих дружин. Звідси вислів «червоний стяг». Правильним є твердження, пов'язане із масовим розплодом огородніх та садових черв, що зумовлює почервоніння фруктів та овочів. Наші древні родичі називали цей місяць ізок, час крекотання коників, а ще червень має у народі такі назви: гедзель, бидзель, хліборост, світозор, сінокосень, світлозір, світлояр, зеніт року. Червень хліб ростить, урожай накопичує на цілий рік, бо він обдаровує ягодами, овочами, відкриває сінокіс, і тому всі поспішають не втратити жодної погожої днини. Дякую вам за увагу!